Мені взагалі цікаво, от ми так пишаємося своїми там гетьманами, так? А, так само, як росіяни пишаються своїми царями. А у мене на фоні цього просто от виникає логічне питання. А що таке унікального є в українцях, так, чим вони пишаються, чого не було в росіянах? От що такого унікального? Ну, у нас були гетьмани, у них були царі, там у нас от свій президент, такий сякий перетакий, у росіян зараз свій президент. Величезна кількість як проблем, так і сильних сторін, що у росіян, що у українців. Що такого унікального на сьогоднішній день є в українцях? Назвіть мені хоча б одну рису, одну особливість українців, яка взагалі не властива росіянам. Що такого унікального? Якщо ми на сьогоднішній день, це я констатую об'єктивно, це будь-яка нормальна людина з критичним мисленням розуміє, ми однаково погані зараз. Росіяни, от це от росіяни теж мені в коментарях можуть написати, у нас немає такої звіриної мобілізації, як у вас. Ну, зачекайте, добре, у вас е, не пакують е, в усіх регіонах Росії, так як у нас. Але у вас більш підла мобілізація за рахунок того, що у вас більше людей, у вас більше земель територій, тому ви можете дозволити собі йти іншим шляхом. У вас просто е, через масштаби вашої країни і масштаби проблем у вашій країні, у вас так багато елементарно, просто базово бідних регіонів, що багато людей йдуть добровольно на війну тупо від бідності, не від патріотизму, не від поваги до Путіна, не від любові до свого російського народу. Просто у вас багато добровольців, у росіян більше військових добровольців, чим у українців. Тупо через бідність, а не через те, що у вас там Путін якийсь більш розумний, у вас там, не знаю, більш якісь е, високі цілі у цій війні. Ні, немає у вас ніяких високих цілей у цій війні на сьогоднішній день. Ви тупо перемелюєте російське чоловіче населення, так само, як українці тупо перемелюють українське чоловіче населення. У вас це через голод та бідність, у нас так само, або через голод та бідність, або тому, що е, по всій Україні насильно бусифіковують. Але кінцевий результат просто сила селена цих відео в інтернеті, і видно, що це не фейки, не діпфейки, не штучні інтелекти, що це живі люди говорять, що пачками просто перемелюють як українців з української сторони, так і росіян з російської сторони. І це відбувається через те, що ніхто не може ніде піти на зустріч.